Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашою студією приєднується наступна гостя. Це релігієзнавиця Людмила Филипович. Вітання, пані Людмило.
Доброго дня.
Пані Людмило, мабуть, сьогодні головною такою темою є Архієрейський собор Православної церкви України і те, що там було прийнято. Кажуть, що вирішено було, зокрема, перейти на новоюліанський календар. Що вам відомо стосовно цього і як ви ставитеся до такої ініціативи?
Цей процес почався давненько, тобто я пам'ятаю ще, здається, навіть із 2014 року ця тема, яка мусувалася в наших православних колах, тим більше, що це, знаєте, таке роздвоєння у святкуванні релігійних свят. Ми страшенно раділи, що от у нас два Різдва і дві Пасхи, і все по два. Але це для нормального релігійного життя країни не зовсім добре. Я розумію, що це традиція у нас і досі залишиться. Просто зараз в результаті останніх подій, а я маю на увазі подію російсько-української війни, суспільство дуже поляризується. І тут треба визначитися, чи ви знаходитеся в колі тих, хто себе усвідомлює, ідентифікує із європейськими цінностями, із європейською традицією. Тим більше, що нічого страшного для православних в тому, щоб перейти, відмовитися від старого юліанського календаря і перейти, ну як для православних на новоюліанський, а для римокатоликів і греко-католиків на григоріанський календар немає. Дуже багато православних церков в Європі давно вже не з московським патріархатом святкують релігійні свята і розуміють, що якщо ви знаходитеся в Європі, то треба жити, знаєте, за одним годинником, а не весь час оце додавати чи віднімати ті 13 днів. Тим більше, що вже всіма астрономами доведено, що з моменту реформи календарної, яку провів в свій час Папа Римський Григорій, власне, тому і називається Григоріанський календар, ми весь час відстаємо в своєму астрономічному часі, а через там 50 років ця різниця буде вже більше. Тобто тут просто, знаєте, треба включити людську раціональність і узгодити календар церковний з календарем астрономічним, що римо-католики зробили раніше, ну і нарешті вже українці будуть жити за новими правилами, будуть жити разом із Європою, не будуть тих безкінечних різночитань. Не знаєш, коли вітати своїх друзів за кордоном або своїх родичів за кордоном. Одним словом, отой хаос, який трохи існував в цій календарному житті, нарешті в частині Православної церкви України подоланий.
Ну, але його ще має затвердити собор, і це відбудеться саме з 1 вересня, так?
Так, це пропозиція Архієрейського собору, але я думаю, що це дуже важливе рішення, тому що від настроїв і рішень керівників церкви буде залежати і рішення Помісного собору, тобто доєднається до цього рішення і миряни, і біляцерковні організації, тому що це рішення поки що на рівні лише тільки провідників церкви. Але це нормально, коли нарешті між собою домовилися дві частини, тобто клір і миряни. Тобто це говорить про те, що між священнослужителями і між віруючими, звичайними віруючими, немає різночтивів і немає різних думок. Тобто керівництву церкви вдалося переконати віруючих, хоча це зробити дуже і дуже непросто. Ви ж розумієте, як ви 50 років святкували Миколи в один день або там інші свята, а тепер треба буде його віднести фактично на 2 тижні, то це своєрідна така напруга для мізків, для традицій. Але, ви знаєте, коли там Петро І, я згадую, вводив взагалі європейський світський календар, взяв і постановив, що у нас там не 5 тисяч якийсь рік, а 1700, то для такої відсталої країни, якою на той час була Московська держава, прийняли і вже ж через пару років абсолютно спокійно святкували все те, що їм наказав імператор. Ну, а у нас це відбувається в результаті такого, скажімо, спільнотного консенсуса. Тобто людям запропонували, в минулому році були спроби, ну, такі, знаєте, пілотне, як то кажуть, святкування за новим календарем. Ну і нарешті церква дозріла до того, що треба перейти на новий календар, тому що не можна жити за правилами, знаєте, які нав'язані нам були здавна. Життя рухається вперед, і треба динамічно у відповідності із вимогами часу. Тим більше, що це не порушує церковну традицію, абсолютно не порушує церковну традицію, а навпаки приводить її у відповідність із реаліями, в яких ми знаходимося.
Пані Людмило, і напередодні цього синоду і собору в мережу нібито було злито інформацію і примірники нового статуту ПЦУ. Чи вам щось відомо про нього, чи його розглядали, чи затверджували, чи це якісь СПЖ просто поширили якісь фейки?
Я поки що самого статуту не читала, але йдеться про управлінські правила.
Угу.
Тобто кожна церква має чітко встановити, за якими правилами вона буде функціонувати. І я думаю, що після 5 років життя за новим документом, який отримала Православна церква України, я маю на увазі Томос, треба привести у відповідність своє внутрішнє церковне життя. Саме статут і є таким документом, який регламентує і регулює внутрішнє церковне життя. Я думаю, це абсолютно нормальна практика, коли упорядковуються, да, співвідносяться ті от такі, знаєте, можливо, пафосні вимоги, які були прописані в нашому Томосі, із реальністю, в якому знаходиться ця церква. За ці 5 років багато що змінилося. Ну, давайте згадаємо, що фактично цю церкву створило 3 самостійних, як на той час, гілки в православ'ї. Хочу нагадати, це Українська православна церква Київського патріархату, яка майже повним складом увійшла до Об'єднаної церкви. Це Українська автокефальна православна церква, яка повним складом увійшла. І це частина найбільш таких, знаєте, національно орієнтованих, відповідальних членів Української православної церкви Московського патріархату. Ви пам'ятаєте, що тоді приєдналося два архієпископа, це Вінницький і Вишневський, і вони зараз у складі якраз і знаходяться цієї церкви. Це складні процеси привтирання, тому що це різні трошки традиції, різна історія. Ну і ми бачимо, як змінюється структура церкви, тому що до складу цієї церкви постійно, не дуже, скажімо, таким, знаєте, величезним потоком, але постійно по одній-дві парафії приєднуються ті громади, які вирішили змінити свою юрисдикцію. Вони полишають Українську православну церкву Московського патріархату і переходять до складу Православної церкви України. Це треба упорядкувати. Постає питання навчальних закладів. Тобто раніше вони існували окремо в межах цих трьох, як то кажуть, структурних одиниць. Тепер треба продумати єдині плани, продумати єдині підходи до навчання. Є виклики, які пов'язані із капеланською службою. Я вже не кажу про проблему духовної опіки над біженцями українців, які знаходяться зараз за кордоном. Одним словом, не переписуємо ми статут, ми його уточнюємо, ми його оновлюємо.
І у відповідності до цього нового статуту будемо продовжувати своє повнокровне життя Православної церкви в Україні. І я вам скажу більше, що якщо через 5 років знову виникне необхідність оновити цей статут, то нічого страшного і, знаєте, такого катастрофічного в цьому немає. Це нормальна практика для життя будь-якої релігійної спільноти.
Пані Людмило, і ще одну тему хочемо з вами обговорити. Напередодні вчора відбувся синод УПЦ Московського патріархату на чолі із митрополитом Онуфрієм, і багато релігієзнавців і вірян навіть цієї церкви очікували все-таки, що на цьому синоді буде засуджено і Кирила, патріарха Московського, зокрема за анексію Бердянської єпархії УПЦ МП, але, як бачимо, за результатами цього синоду цього знову ж таки не сталося, але напередодні цього синоду, наприклад, був заборонений в служінні один із критиків, хоча й представник УПЦ МП, відомий священик Андрій Пінчук, в парафії якого напередодні теж вирішили перейти на новоюліанський календар і вибрати українську мову як мовою богослужінь. То чому ось така реакція, на вашу думку, з боку УПЦ МП? Вони ніби засуджують своїх священиків, а Кирила за те, що він анексує цілі єпархії, вони не можуть ніяк засудити.
Ох, складнюче питання ви задаєте, але знаєте, людині притаманно вірити і надіятися. Ну от, напевно, це, можливо, трошки наївні такі очікування, але весь час хочеться нам сподіватися на те, що Українська православна церква контекстуалізується, як ми кажемо, тобто увійде в реальність тої дійсності, в якій перебуває зараз Україна. А дійсність ця має назву російсько-українська війна. Але, на жаль, цього не відбувається. І цього не відбулося аж з моменту, коли анексувався Крим і коли анексувалися три єпархії, які знаходилися в Криму. Ще з того часу українське суспільство очікує відповідної реакції з боку Української православної церкви, а її ніяк не дочекаємося. Ну і згадаємо ми Ровеньківську єпархію Донецької області, а зараз ще одна, значить, єпархія Бердянська, теж привласнена Російською православною церквою. Ну, це свідчить для мене лише тільки про те, що Українська православна церква є частиною Російської православної церкви. Бо як може донька церква протестувати проти значить, матері церкви? Ну, якщо у тебе там потягнули каструльку або потягнули там пледик якийсь, значить, це все загальне, це спільне. Так і тут.
Відтяпали у тебе, анексували єпархії, це ж не громади, а цілі єпархії. Більше того, смотрящого туди представили, який тепер із Новосибірської області з досвідом, значить, православного життя і керування православного життя у далекому Сибіру, тепер буде керувати цією Бердянською єпархією. Ну, я йому, чесно кажучи, не завидую, тому що народ-то у нас, вибачте, не сибірський, а український, і тут зовсім інші правила. Тобто там, якщо не туди пішов і не в ту сторону, то тобі розкажуть українці, <laughs> що ти нікудишний єпарх в цій єпархії. Значить, давайте не будемо себе годувати оцими майбутніми тими очікуваннями і сподіватися на те, що щось зміниться в цій церкві. Ми знаємо, що там є абсолютно явна сила, зокрема, це Антоній Паканич, який недарма був в свій час представлений Російською православною церквою біля спочатку митрополита Володимира Сабодана, а потім уже і залишився в цій ролі при митрополіті Онуфрії, який весь час буде працювати на Росію, весь час буде озвучувати наративи російські. Кажуть, що нібито у митрополита Онуфрія було бажання виступити щось проти, прокритикувати когось, але черговий раз митрополит Антоній Паканич призупинив такі от патріотичні намагання з боку митрополита Онуфрія. І це буде тривати до тих пір, поки біля Онуфрія будуть такі радники, якими виступають абсолютно явні лобісти інтересів Росії і Кремля тут, в Україні. Ну, ми бачимо, що призупинили вплив з боку намісника Києво-Печерської лаври, і вже є результат. Да? То вже не так сильно ми відчуваємо присутність Москви на теренах Києво-Печерської лаври. Але ж почитайте, що СПЖ пише. О Боже, допустили до трапезного храму так звану церкву і беруть в лапки, значить, Православну церкву України. Не заспокоїться та частина українського суспільства, яка і досі себе ідентифікує із Московським патріархатом, і буде весь час вставляти нам палки в колеса. Але я думаю, що ми в'їжджаємо на танках, і ми ясно, що всі ці колеса їм, ну, в смислі, всі ці палки ми перемелимо. Чому ще не робиться. Ну, можливо, це, знаєте, традиція православ'я. Вона так достатньо нединамічна і, як правило, знаходиться на консервативних позиціях, вичікує. От, напевно, і зараз теж церква вичікує. А яку ще єпархію привласнить собі патріарх Кирило? А кого ще прийшли тут керувати релігійним життям? Ну, воно виглядає, ще раз хочу сказати, достатньо наївно, якось по-дитячому. Ми ж розуміємо, що якщо ви не навчитеся розв'язувати конфлікти і проблеми, які виникають перед церквою, не навчитеся вчасно відповідати на ті виклики, з якими тепер постійно церква зустрічається, то вас нічого доброго тут в Україні не чекає. Ну, я бачу на наших очах, я для себе, церква починає розвалюватися. Давайте от правду скажемо. Ну, не дарма же ж митрополит Бердянський Єфрем просто-напросто втік з України, там так написано, за кордон, невідомо, куди він виїхав. Я не думаю, що він поїхав в Московію, напевно, десь подалі, щоб там його не дістали агенти Кремля, агенти ФСБ і агенти Російської православної церкви. Ну і, знаєте, шуткують в сітях стосовно цього новопризначеного єпископа в Бердянську єпархію, чи встигне він із Новосибірська доїхати до України. Можливо, вже, <laughs> як то кажуть, не буде куди приїжджати з тим, щоб очолювати цю єпархію. Наостанок скажу тільки одне. Значить, релігійне життя дуже цікава сфера суспільного життя, і не тільки суспільного. Там відбуваються процеси, можливо, багато із них є невидимими для нас. Ну і церква не дуже, знаєте, маніфестує ті зміни, які там, значить, творяться. Але релігійне життя – це консервативна все-таки сфера, і давайте дочекаємося, коли в природній спосіб або в неприродній спосіб, з нашої ініціативи або без нашої ініціативи ми переживемо ті трансформації, які є обов'язковими для будь-якої церковної організації.
Пані Людмило, ну і на сам кінець не можу не запитати вас стосовно рішення Київського обласного адміністративного суду щодо якраз позову УПЦ МП про їхню назву. Все-таки суд визначив, що ця церква має називатися РПЦ в Україні, а не УПЦ МП. Ну і суд взяв до відома, і, зокрема, релігієзнавчі висновки, в яких ви теж брали участь. То скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи це все-таки призведе до того, що ще більше парафій будуть виходити з УПЦ МП, чи точніше РПЦ в Україні, і приєднуватися до Православної церкви України?
Рішення суду – це створення нової легітимної ситуації в Україні. Ви ж розумієте, що поки нема закону, то й нема що порушувати. Зараз абсолютно очевидно, що церква постане перед необхідністю порушення цього закону і, напевно, задумаються і священники, і, можливо, єпископи, а чи варто взагалі із державою, на території якої знаходяться ваші релігійні громади, входити в такий от явний клінч, в таке протистояння. Я думаю, що це абсолютно нерозумна стратегія, тому що вижити вам в такій ситуації буде дуже і дуже непросто, а тим більше в умовах війни. Тобто в мирний час, можливо, можна було би і далі <clears throat> судитися і доводити свою правоту. Але те, що для нас було очевидним ще починаючи з 2014 року, нарешті бачити в 2023 році, ясно, що при дуже широкомасштабному супротиві, який чинила ця церква, тому що ви ж пам'ятаєте, що вони зверталися до апеляційних судів, де відсуджували рішення Верховної Ради стосовно перейменування. І, ну, я думаю, що ця практика не безперспективна, тому що та експертиза, яка була написана, і ви праві, я брала участь в написанні цієї експертизи, повірте мені, що ми дуже і дуже уважно вивчили всі документи, які нам надали з боку Української православної церкви, і на ці висновки оперлися судді, які прийняли відповідне рішення не визнавати значить, статут, який був прийнятий на соборі 27 травня 2022 року, і яким нібито було оголошено самостійність і незалежність в управлінні Української православної церкви. Ми довели і абсолютно аргументовано довели, що канонічний зв'язок, організаційний, ментальний, культурний, мовний зв'язок Української православної церкви із Московським патріархатом досі збережений.
Дякуємо вам, пані Людмило, за цю інформацію, за ці коментарі. Релігієзнавиця Людмила Філіпович була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.